Мої вітання, друзі. Я, якщо ви хочете собі таку іконку Windows закріпити, де вона у вас, ви щось робите, показує зелена галочка, все добре. Якщо знак оклику або червоний хрестик такий, то відключено, знак оклику требує втручання, потребує, треба зайти, щось виконати. Отже, ви можете це як зробити? Меню пуск, усі, захисник Windows, от, безпека Windows, правою кнопкою миші, і ви можете його закріпити на панелі завдань, але це буде не такий. Він не попереджає нічого, ви просто заходите в його захисника самого і там робите дії самі. Отже, ми його відкріпляємо. Далі, що ми робимо? Заходимо правою кнопкою миші на панель завдач, натискаємо параметри панелі завдань. І тут натискаємо інші піктограми системного лотка. Дивіться, ось він у нас є. Якщо його вимкнути, його не буде. Тут вмикаємо, але він ще у вас, ну, може не з'являтись при запуску. Ну, що, що ще треба зробити, так це знову правою кнопкою миші, диспетчер завдань. Так, щоб вже конкретно встановити його, програми, що запускаються. Ну і треба, щоб у нас захисник запускався. Бачите, ось він вимкнутий, правою кнопкою миші увімкнути. Є. А чекайте, друзі, ще одне. Диспетчер завдань. Програми, що запускаються. Ось правою кнопкою миші відкрити розташування файлу, щоб ми його не шукали самі. Ось він у нас, правою кнопкою миші і запустити з правами адміністратора. Підтверджуємо все. Тепер він у нас тут буде постійно. Натиснули, перевірили дії, що, що він хоче, чи він нас кличе, чи ні. Дякую всім. Гарного дня!